Вітаю! Мене звати Тетяна Мельничук і я керівник відділу клієнтоорієнтовності Renault Віннер Оболонь. 2025 рік ми розпочинаємо з особливими досягненнями. Ми з гордістю зустрічаємо його з новим Google рейтингом 4,8 зірок. Це не просто цифри, це результат нашої щоденної роботи, інновацій та прагнення створити для вас найкращий сервіс. За останній рік ми зробили дуже багато кроків вперед, щоб бути іще ближчими до вас. Ми впровадили хенгери з QR-кодами, які залишаємо в кожному автомобілі після сервісу. Це не просто деталь, це можливість легко і швидко залишати ваші враження про обслуговування в нашому дилерському центрі. Також ми створили нову платформу для моментального зв'язку з нашими фахівцями, щоб кожен ваш запит мав миттєву відповідь та якісне вирішення питання. Наші клієнти завжди можуть скористатись перевагами нашого сервісу, а саме портальна мийка, безконтактний сервіс, а також інтерактивне приймання авто. Ми робимо все для вашої зручності та комфорту, адже кожна деталь має значення. Дякуємо вам за довіру і за те, що обираєте нас. Саме ваші відгуки, підтримка та увага допомагають ставати нам кращими. А сьогодні ми запрошуємо вас до нашого дилерського центру Renault Віннер Оболонь, адже зараз у нас особливо цікаво. Ми раді представити вам відразу дві нові моделі – Renault Duster та Renault Taliant. Завітайте до нас і переконайтеся, що Renault Віннер Оболонь – це про довіру, якість та інновації.